Святе Письмо говорить, що неправдивий свідок не залишиться непокараним, і хто говорить брехню, загине. Книга Приповістей Соломонових, дев'ятнадцятий розділ, дев'ятий вірш. У Святому Письмі є записаний один сумний епізод життя ранніх християн, коли церква тільки-но почала рости і набувати свого розвитку. Святий Дух був посланий у величезній мірі. Тисячі людей радісно приймали Ісуса як свого Господа і Спасителя. І ті, хто вірували в Нього, були готові жертвувати всім своїм матеріальним майном, віддати своє життя за Христа. Такою була перша любов у перших християн. Історія християнства ознаменована в цей період великим духовним піднесенням, яке проявилося в повсякденному житті, в християнський добробут, коли ніхто нічого з маєтку свого не називав своїм, але все у них було спільним. Не було ж між ними жодного, хто потребує, і кожному давали, у чому хтось мав потребу. Книга Діяння святих апостолів, четвертий розділ, тридцять другий та тридцять четвертий вірші. Ваша думка, чи були в той благословенний період зловживання серед християн? Чи були серед них такі, які користалися перевагою суспільних благ у своїх низьких плотських цілях? На жаль, не обійшлося і тоді без гріхів. Ананія і Сапфіра, чоловік і дружина, повірили в Ісуса під впливом духовного прориву, дали обітницю Богові продати свій маєток і пожертвувати гроші на спільну справу. Але потім передумали і вирішили віддати лише якусь частину виручених грошей. І коли Ананія приніс гроші апостолам, Петро сказав йому: «Навіщо ти вирішив збрехати Святому Духові і приховати ціну землі?» Ананія відразу впав і втратив життя. Через три години прийшла і Сапфіра, нічого не знаючи про те, що сталося. «Скажи, ви за таку ціну продали землю?» – запитав Петро і назвав ціну. «Так», – відповіла та. «Що ж ви вирішили випробовувати Святого Духа? Чоловіка твого вже поховали, поховають і тебе». Сапфіра впала замертво.
Важко читати такі слова про віруючих, але ця приголомшлива подія є громовою пересторогою для всіх віруючих і невіруючих. З Богом жартувати не можна. Брехати, обманювати і вважати себе віруючим не можна. Цьому обов'язково настане кінець. Веселись, юначе, в юності твоїй, і ходи дорогами серця твого і баченням очей твоїх, тільки знай, що за все це Бог приведе тебе на суд. Книга Еклесіастова, одинадцятий розділ, дев'ятий вірш. Будь ласка, юначе, ти вільний чинити, як тобі хочеться, але настане година, коли доведеться дати звіт про прожите життя тому, хто дав його, Богові. Настане цей час. Знайте це і молоді, і літні. Сьогодні звертаюсь до кожного. Пам'ятайте, брехню любого роду чекає сумний кінець.